Рішення президента Франції Еммануеля Макрона розпустити національне зібрання, нижню палату французького парламенту, та оголосити вже влітку дострокові вибори стало шоком. Шоком для Франції, шоком для всієї Європи і, звичайно, для України. Адже Франція наш важливий наш партнер і від якої дуже багато залежить в контексті нашої безпеки. Отже, що це було? Якесь спонтанне рішення, ну, по суті, політичне самогубство французького президента? Чи Макрон має якийсь хитрий план, щоб зупинити повернення до влади ультраправих, пов'язаних із Путіним? От про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. На перший погляд, рішення Макрона стало суто експромтом. Ввечері 9 червня стали відомі результати виборів до Європейського парламенту. Ці результати стали ляпасом і для президентської партії «Ренесанс» відродження, так і особисто для Макрона. Президентська партія набрала менше ніж 15%, в той час як його опоненти, партія Марін Ле Пен, да, там зараз новий формальний лідер, але всі розуміємо, що це партія подруги Путіна Марін Ле Пен, набрала більш ніж 31%, більш ніж вдвічі більше. Отже, Макрон виходить із зверненням до французької нації і оголошує про перевибори. Це рішення стало шоком. Причому шоком для багатьох його однопартійців, для багатьох політиків і навіть для ультраправих, які, звичайно, казали про необхідність перевиборів після такого успіху на виборах до Європарламенту, але не вірили, самі не вірили в цей результат. Навіщо він прийняв це рішення? Макрон вважає, що зупиняти ультраправих треба вже зараз, поки вони ще не набрали максимальний рейтинг. Певна логіка в цьому є. Очевидно, що після такого тріумфу на європейських виборах ультраправі почали би тиснути на Макрона і, робити йому імідж лузера. І в такому випадку на строкових виборах, а нагадаємо, що і президентські, що для Франції найбільш важливо, і парламентські вибори, які чергові, мають відбутися у 27-му році. Ще 3 роки, нібито багато часу, але за цей час політичний спадкоємець Макрона, а нагадаю, що Макрон вже добуває другий термін і більше балотуватися не зможе, просто не матиме шанса на перемогу, і очевидно, що в такому випадку новим президентом Франції стане Ле Пен. Просто жах. І от Макрон вважає, що зупинитися треба прямо зараз, при тому, що якщо би він оголосив би про дострокові вибори десь за кілька днів чи за місяць, то це виглядало би як поступки тим самим ультраправим і виглядало би як поразка Макрона. Зараз Макрон перехопив ініціативу, він першим оголосив про дострокові вибори і виглядає як такий, що контролює ситуацію. Але, однак, чи це є насправді, наразі невідомо. Опитування, які вже проведені, показують, що ультраправі мають всі шанси отримати Ну, якщо не більшість, то найбільшу фракцію у парламенті. Це пряма заявка на формування уряду. Ну, принаймні уряду меншості, тому що невідомо, чи підуть в альянс з Ле Пен інші партії. Да, звичайно, що Ле Пен піде в альянс, вже зараз вже відомо, що Ле Пен піде на вибори в альянсі із Земмуром, це теж такий ультраправий політик, теж пропутінський. Однак очевидно, що ані ліві, ані навіть правоцентристи із голістів, вони навряд чи підуть на альянс із ультраправим. В такому випадку у них будуть уряд меншості, і, можливо, в тому теж полягає хитрий план Макрона дати Ле Пен можливість показати, що ось, типу, вас пустили до влади, але очевидно, що з урядом меншості вони не зможуть виконати свої обіцянки, і в такому випадку або Макрон дотягне до 27-го року і ультраправі будуть дискредитовані, або, можливо, навіть Макрон, як президент, зможе оголосити дострокові вибори за деякий час і вже повернути собі контроль над ситуацією. Або, що найбільш очевидно, і це найбільша ставка Макрона, що загроза перемоги ультраправих має мобілізувати Францію, мобілізувати французьких політиків. Невідомо, чи це спрацює, все ж таки зараз не 15 рік. На президентських виборах 15-го року Марін Ле Пен виступила дуже вдало, вона, по суті, була основним опонентом Макрона. Однак на парламентських виборах, які були потім, її партія провалилася, тому що якось людям було не дуже зручно голосувати за ультраправих. Однак на останніх парламентських виборах це правило вже перестало працювати, і партія Ле Пен отримала досить велику фракцію. Очевидно, що зараз вона посилить своє присутність у парламенті. Чи спрацює ставка Макрона, що люди почнуть голосувати, забудуть партії Макрона всі їх претензії до них, щоб не допустити перемоги ультраправих, ну, наразі невідомо. Також інша ставка Макрона полягає на тому, що всі інші політичні партії, які будуть злякані тим, що до влади можуть прийти ультраправі, все ж таки підтримають президентську партію, може сформуватися така широка коаліція із прогресистів Макрона, лівих та навіть центрправих. Чи може реалізуватися такий план, незрозуміло. Принаймні більшість французьких оглядачів пишуть, що це дуже ризикова стратегія і питань, якщо там більше, ніж може бути. І очевидно, що праві ті, хто називають це рішення Макрона стрибком Франції у невідоме. Проблема в тому, що разом із Францією у невідоме стрибає і Європа, і Україна. Франція занадто важливий член Європейського Союзу і дуже важливий союзник України.
З одного боку, навіть якщо уявити найгірший сценарій, тобто перемогу ультраправих, можна все ж таки сподіватися, що не буде там, не знаю, визнання російських претензій чи щось таке інше. Зрештою, Марін Ле Пен після початку повномасштабної війни заявила, що Путін злочинець і все таке, але одночасно в її партії повторюють, що там потрібен мир, і в такому випадку очевидно, що риторика французького уряду стане схожою десь щось на словацьке. Єдина різниця – Франція все ж таки є президентською республікою, навіть все ж таки суперпрезидентською. І президент є головною особою в країні не тільки де юре, але й де-факто. І тобто зовнішня політика є прерогативою президента. Проте очевидно, що уряд зможе робити певні дії, щоб ускладнити йому реалізацію там дій по підтримці України, вимагаючи таким чином, схиляючи його до певних компромісів. В такому випадку ми можемо сказати, що очевидно, що допомога Україні збережеться, Макрон буде нашим союзником і Франція буде нашим союзником. Проте найбільш амбіційні плани Макрона, наприклад, коаліція сміливих по направленню в Україну військових інструкторів, або навіть нещодавно озвучений план передати Україні військові винищувачі, можуть бути скасовані. І це велика проблема для нас, тому ми дивимося на вибори, що пройдуть наприкінці червня та на початку липня у Франції з величезною увагою. І, звичайно, ми будемо слідкувати за цим, а ви, будь ласка, дивіться нас, тому що ми будемо розповідати вам все важливе, що стосується України та Європи. Ну що ж, сподіваємося, що план Макрона зіграє, Франція не послабить підтримку України. Ми про це дивимося і розповідаємо вам. Бувайте!